Доброго раночку, друзі. З нами в студії вже чудова гостя Інна Іванова-Рибачук. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Ми вам вже анонсували, що вона музикознавець, а також аспірантка Національної музичної академії України.
Добрий ранок.
Будемо говорити про Сковороду як музиканта. І, звичайно, ми вже поговорили про те, який Сковорода як філософ, і його як філософа, напевно, знають всі. А от як музиканта сумніваємось, що багато людей про це знає. І чи зможете отак одразу пригадати, можливо, навіть твори, які написав Сковорода в плані музики? А ми пропонуємо зараз всім просто зупинитись на декілька хвилинок і послухати коротеньку пісеньку з великим змістом. Давайте послухаємо.
Ой, ти, птичко жовтобока, не клади гнізда високо, клади ж його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці. От ястреб над головою висить, хоче ухватить, вашею живетом кров'ю от-от когті он кострить.
Така чудова композиція, і, напевно, зараз українці, як ніхто, зможуть зрозуміти, власне, навіть зміст цієї пісні, так, коли ми слухаємо про те, що ястреб навис над головою, також хоче нашої крові. Актуально, актуально. Яку ще писав музику Сковорода і про що вона? Давайте будемо з'ясовувати. Пані Інно, от поділіться, можливо, навіть своїми враженнями від Сковороди як музиканта, в декількох словах.
Це цікаве питання, тому що кожен музикант, він, знаєте, впадає в ступор, коли йому ставлять питання про Сковороду.
Угу.
Бо, виявляється, рукописних записів, нот Сковороди немає. І так, наприклад, як я сьогодні принесла ноти показати іншого композитора, отак ви Сковороди не знайдете. І тому довести точно, що це написав Сковорода, і ось ця музика була саме такою, ми не можемо. Є лише перекази усні, і оці усні перекази свідчать, що Сковорода писав музику от таку, як ми послухали, «Ой, ти птичко жовтобока», або, наприклад, одна із самих відомих текстів і пісень «Всякому городу нрав і права». То, власне, коли ми слухаємо цю музику, ми розуміємо, що вона легка для сприймання, легка для запам'ятовування. Вона така, знаєте, в народному стилі, тобто близька до фольклору, її легко запам'ятати. Наприклад, от, пане Іване, я так розумію, музичної освіти у вас такої ґрунтовної немає.
Ні, немає.
От ви можете повторити ту інтонацію, яка була? Ой, ти, птичко, жовтобока.
Ого. <laughs> Ну, я, типу, можу, так, ну, у мене в голові ще крутиться
Ти можеш.
Ось, давайте тоді простіший варіант.
та пісня, так.
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова.
А ти вчила, та ж в консерваторії, напевно.
Ну, це відомо.
Угу.
Та-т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 ам, та-та-та-та-та-та-та-та-там. Якщо подивитись на цю мелодію, що вона складається? 4 рядочки, 2 рядочки повторюються, 2 рядочки повторюються. Людина швидко це запам'ятовує. І інтонація відразу та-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 та.
Угу.
Тобто, розумієте, це дуже легко запам'ятовується.
Так.
І тому здається, що Сковороду знають всі, його музику знають всі, тому що ви почули її один раз, і ви точно вже її не запам'ятаєте.
А мені ще... Просто ми не знаємо, що це Сковорода, <laughs> напевно, дуже часто.
Так, так, так.
А мені ще от кинулося на слух, що з самого початку була сопілка, здається, там грала. А ми, пам'ятаєш, коли говорили з історикинею, вона якраз зазначила цитату, де він сказав, що краще у мене буде моя сопілка і там ще щось, ніж царський
Так, так.
як це, покой.
Да.
<laughs> От, то знову ж таки доказ того, що це, імовірно, дійсно його твір, тому що там присутня сопілка.
Да, а якщо говорити про те, яку міг писати музику Сковорода? 18 століття, що творилося в музичній культурі тогочасній? Панували активно так звані пісні-романси. Що це були за твори? Міський побут, в якому, особливо в аристократичному суспільстві, активно пропагувалися такі домашні концерти музикування, де є один соліст, де є один інструмент, чи в когось салонів, так, типу, але таких, знаєте, в домашніх умовах.
Щось типу салонів.
Що могло там виконуватись? Це не концерт величезний, да? Це не хор, а це просто один соліст під супровід інструменту, зазвичай бандура, кобза, ну або що було в людей. Да?
Угу.
І мелодія, яка легко могла запам'ятовуватись, мелодія, яка могла мати там, знаєте, багато текстів різних.
Я маю на увазі одна мелодія, да, а на цю мелодію багато куплетів.
Угу.
І ось така красива музика.
Так, декілька куплетів заспіваєш, то вже й запам'ятаєш <laughs> все.
Запам'ятаєш. Так ось тому дослідники, музикознавці схиляються до того, що Сковорода, скоріш за все, писав, власне, пісні. Або от такі пісні-романси, де була легка мелодія, яка запам'ятовувалась. Да?
А сам Сковорода взагалі себе в своїх якихось працях, які ми маємо, він десь зазначає, що він музикант і пише твори якісь музичні?
І ну, ось цю цитату, яку ви зазначали про дудку, що мені дудка ліпша, ніж оці всі царські нагороди, свідчить про те, що він себе позиціонував так, як музикант.
Угу.
Але треба ще дослідити цей момент.
Цікаво, так.
Цікаво, так.
<clears throat>
Цікаво, власне, чи є також інформація про те, які музичні здібності мав Сковорода.
Так, про це є інформація. Крім сопілки, яку він любив з дитинства, він володів різними і духовими, і щипковими інструментами. Зокрема, флейта, з струнних була і скрипка, і кобза, і бандура. І коли ми слухали цю пісню «Ой, ти птичко жовтобока», ви звернули увагу, що крім сопілки, там ще було щось як типу щипковий інструмент. Ну, імітація аля того, що могло звучати в часи Сковороди. А от пісню «Всякому городу нрав і права», наприклад, то часто ви можете там подивитись в мережі, є різні виконання, власне, на кобзі. Оце дуже наближений варіант до того, що могло бути в XVIII столітті, коли людина бере кобзу, да, і сама собі грає, сама співає і повчає людей. Тому що вважалося, що основний, про що взагалі були пісні-романси? Про переживання людей, про якісь любовні історії і такі напружені емоційні речі, пов'язані з драмами сімейними, знаєте. І це мало бути повчання. Тобто через пісню ви мали доносити щось глибинне. Сковорода, всякому городу нрав і права. Да? Про що цей текст? Всі розуміють, всі знають. А він просто це проспівує, і людина краще запам'ятовує текст, якщо вона його співає. І цей текст їй глибше торкається її серця, розумієте? Тому що ми проговорили і можемо це забутись. А ви проспівали, отак, як ви казали, що мелодія у вас запам'яталась, і ви її потім можете разів декілька повторити, і ви повторите з цим текстом «Всякому городу нрав і права», і ви вже знаєте, що за цим буде.
Вже. Угу.
Розумієте? Тобто це дуже сильний інструмент.
Я навіть можу провести таку паралель, що такий інструмент для того, щоб навчати, він ще з біблійних часів, тому що ми знаємо, що ізраїльський народ, коли вийшов з Єгипту, вони багато Божих повелінь і багато чого.
Так.
Так, вони просто проспівували, і воно передавалося з покоління в покоління.
Ну от тут, до речі, виникає питання. От ви зазначили, що його твори, вони не зафіксовані десь на папері, тобто вони передавалися із уст в уста, з покоління в покоління.
Так.
А ми знаємо, що дуже багато митців взагалі в історії людства, не тільки українського музичного мистецтва, отримували визнання вже після своєї смерті. Тобто їхні твори ставали популярними, і навіть не тільки музичні, але й картини, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто за свого життя люди не дуже цінували.
Так.
А в такому випадку, якщо твір передавався і не зберігся на чомусь рукописному, то, напевно, він мав успіх ще за життя як музикант. Що можете сказати?
Ймовірніше. Ймовірніше, я з вами погоджусь. Адже його інформацію, про яку ми сьогодні говоримо, ми знаємо, дякуючи учням, які були достатньо заможніми, які могли дозволити собі написати біографію Григорія Савича Сковороди, розумієте? І, власне, учні написали те, про що ми знаємо, що він володів от такими інструментами, що він співав, що музика, яку він писав, вона подобалась, да? Подобалась.
Дивіться, який скромний філософ наш митець. Він навіть про себе не писав <laughs> нічого такого, учні вже передавали цю інформацію.
Ну, так, це треба досліджувати цей момент.
Угу.
Так, отже, Сковорода як композитор. Що він писав і про що, і, можливо, можна виділити якийсь один цикл, твір, що ви порадите?
<clears throat> Так, ймовірніше те, про що я говорила, писав пісні-романси, одну із яких ми послухали, так. Є згадки про те, що, можливо, він писав духовні концерти і взагалі якусь духовну музику, тому що ми знаємо, що на скульптурах часто показували Сковороду, який з Біблією в руках. І він казав, що Біблія – це моє кохання, да, це моя любов, це те, що завжди зі мною. І от, власне, знаєте, коли я міркувала на тему Сковороди, музики, у мене з'явилась паралель. Цар Давид, який теж грав на щипковому інструменті, написав книгу псалмів, яка записана в Біблії. Сковорода, який любив Біблію, читав Біблію, пише збірку «Сад божественних пісень». Розумієте?
Угу.
30 творів, і це називається пісні. Музикознавці пишуть, що цей цикл, ця збірка, так, це було практичне втілення його теоретичних ідей. Знаєте, тобто він же ж викладав, він працював зі студентами, він студентам щось розказував, пояснював, а це все треба було втілювати на практиці. Як? Брали збірку «Сад божественних пісень», це виконували, співали. Але ми маємо лише тексти зараз, ми не знаємо, як це могло співатися. Ну, ой, ти птичку ми послухали з цієї збірки, всякому городу теж з цієї збірки можна послухати. Але ще раз, от, пане Іване, те, про що ви казали, Це вже переспіви, розумієте? Ми не впевнені, що це точно так звучало в часи Сковороди. Ну, може, хто зна, можливо, відкриються якісь рукописи, десь ми це знайдемо. І ми точно скажемо, дивіться, Сковорода написав отакі ноти, да? А вже те, що ми чуємо, то це вже...
Угу. Ну, дійсно, бо дуже виникає такий внутрішній дисонанс в тому плані, що в ті часи, коли він позиціонував себе, ну, він жив як філософ, як митець, ну, Російська імперія не зменшувала свого тиску на українську культуру, на українських митців, і або йому вдалося якось це все лавіювати, або дійсно деякі моменти вже опущені, і ми от просто зараз позиціонуємо ось його як митця в такому вигляді.
Так, і тут ще один момент, знаєте, цікавий для роздумів. Чому Сковорода писав російською в XVIII столітті, якщо вже були початки такої української, да, варіанти української, а його пісні і ті тексти, які ми бачимо, вони такі.
Угу.
Угу.
Тобто це до питання тиску Російської імперії, так.
Так.
А власне, «Сад божественних пісень», він написаний українською чи він перекладений з російської?
Оце дуже цікавий варіант. Я сьогодні принесла ноти, я хочу показати ці ноти. <clears throat> Вони перексерені, так, це оригінал виглядає, можливо, трошки інше. До питання саду божественних пісень. Цей твір написав Іван Карабиць, коли було масштабне святкування 250-ї річниці з дня народження Григорія Савича, то композитору було замовлено написати твір. І він пише концерт для хору, солістів і симфонічного оркестру, і, власне, в основі сад божественних пісень. І я прочитаю, як пише в оригіналі, да? Як Карабиць обирає тексти з оригіналу. Починається. «Ах, поля, поля зелені, поля цветами распрещенные, ах, долины яры, круглі да могилы бугры, ах, вы вод потоки чисты, ах, вы берега трависты, ах, ваши волоса, вы кудрявые леса».
Дуже цікаво.
Як білоруська.
Що це за...
Так.
І зверніть увагу, ну тут про твір ми зараз детально не будемо говорити.
Угу. Я перепрошую, ми мусимо зараз нашу розмову зупинити.
Так,
Ми переходимо до загальнонаціональної хвилини мовчання, 9:00.
звісно.
Вшануємо пам'ять кожного, хто загинув від російської агресії, наших співгромадян. І згодом ми продовжимо спілкування на тему музичної культури разом з нашою експерткою. А зараз хвилина мовчання.
Не вмирають, це дійсно так, як і не вмре ніколи українська нація, українська свідомість, українська культура, про яку, власне, ми продовжимо говорити, про митця української культури, української філософії, української музики і, в принципі, про людину, яка теж дуже багато писала про свободу, про звільнення від гніту, який панував на той момент над українським народом. Про Григорія Сковороду ми говоримо як про музиканта зараз з нашою експерткою. Нагадуємо, що з нами Інна Іванова-Рибачук, музикознавиця. Продовжуємо спілкування. Власне, ми говорили про сад божественних пісень, і от ми почали читати так, ці слова. Можемо ще раз якийсь шматочок зачитати, так, щоб ми могли проаналізувати.
Так, звісно. Для того, щоб зімітувати настрій тогочасної епохи, так, 18 століття, то сучасний композитор ХХ століття, він використав соло того тексту, який я читала, «Ах, поля, поля зелене», такою цікавим варіантом, да, мови. Далі флейта соло, і потім найвідоміший текст «Всякому городу нрав и права, всяка имеет свій ум голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков». <laughs> От такий варіант, тобто тексту. Це до питання, якою мовою писав Сковорода і якою мовою написаний «Сад божественних пісень».
Угу.
І зараз точаться дискусії на тему, чому тогочасні митці дехто писав іншою мовою, так, а Сковорода писав от таким варіантом.
Митці.
Але це будуть досліджувати, це будуть відкривати, і, можливо, ми багато цікавого дізнаємося. І сказати відверто, я в очікуванні, коли ж відкриється хоча б щось, щоб ми могли підтвердити, що ось це написав Сковорода. Бо ми, знаєте, говоримо багато, Сковорода музикант, його музику всі знають, він писав пісні, він писав ще щось там. А де це? Покажіть це, от візьміть на папері, розумієте, покажіть і доведіть. Оце Сковорода.
Тоді музикант сяде, от як ми з пані Каріною сядемо, відкриємо ноти, проаналізуємо, скажемо, тут така гармонія, тут така тональність, тут такі...
Буде зрозумілий почерк автора.
Так, розумієте? А так ми говоримо більше про переспіви, народні переспіви, які залишились в серцях людей і які до нас дійшли, дякуючи тому, що усно передавали.
Угу. Можливо, навіть воно і на краще, тому що люди, коли переспівували, я думаю, вони докладали ще свої сенси, свої відчуття, які були на той момент у них. І безпосередньо в цьому ми будемо, можливо, дійсно бачити відображення тогочасного суспільства, а не тільки бачення безпосередньо однієї людини, яка писала цей твір.
Це вже таке культурне надбання. <laughs> Так виходить.
Так, а чому ні?
Так, класно.
<laughs>
Ну, я ж не кажу, що це погано.
Так.
Ну що ж, цікаво. Дуже дякуємо, що ви поділилися з нами цією інформацією. Навіть ми додали трішки сумніву в це все, але мені здається, що варто взагалі все, що ми слухаємо, так піддавати сумніву, досліджувати, щоб стверджуватися в тих думках, які маємо. Друзі, ми ще дуже скоро поговоримо, власне, про українську музичну культуру, чим вона така особлива, чим унікальна. Дочекайтеся, з нами також буде мати розмову пані Інна. Це буде точно важливо для всіх нас, тому що ми маємо такий грішок, знаєте, недооцінювати українську музику, недооцінювати український живопис і взагалі різні типи нашої культури. Тож обов'язково залишайтеся з нами, послухайте це, щоб бути впевненими, щоб бути більше обізнаними. Наразі невеличка пауза.